Привіт усім! Мене звуть Яна, і у нас сьогодні з вами буде три комплекси, які ви зможете виконувати протягом дня. А саме перший – це буде ранішній комплекс, другий – комплекс для робочої людини, для того, щоб ви могли стати з стільця офісного і трошечки порозминатися. І третій комплекс, який ви зможете виконати ввечері, для того, щоб ваше тіло почувало себе приємно і вільно. Отже, почнемо з комплексу ранішнього. Уявіть, ви прокинулися, встали з ліжка і хочете відчути себе вільно, а не таким відчуттям, ніби вас всю ніч били. Отже, починаємо.
When you come into my mind, I
Два, один. Супер. Залишились ще стопи. Ми розставляємо їх на відстань сантиметрів двадцять одна від одної і закручуємо всередину та назовні. Всередину та назовні. Раз, два, три.
track of time.
Переходимо до другої частини нашого комплексу. Це те, що ви можете зробити в офісі або у себе вдома, якщо ви сидите за стільцем, вже відчуваєте, що ваша спинка болить, шия у вас заніміла і треба щось походити, поробити. Ми встаємо, піднімаємося так само, спочатку налаштовуємося, робимо вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Нахиляємо голову праворуч до максимума, не піднімаємо плечико, а тягнемося вушком та ліворуч до максимума. Наскільки можете, не піднімаючи вушко.
I dream the dream of you running into my arms. The sun is waiting for the moon, like I wait all day for you. When I see your eyes full of stars, I know.
Ми ніжку ставимо ось в таку позицію. Не косолапим, не заводимо її в сторону чи ще кудись, а витягуємо пальчики вперед. Якщо вам боляче, я сама особисто так робила, коли працювала <laughs> за столом. Я знімала балетки з себе і ставила всередину свого взуття. Ось так пальчик, а потім отак пальчик. Ноги дійсно після цього, після робочого дня, прям розслабляються. Ставимо пальчики на підйомчик та на пальчик, видавлюючи великий пальчик вперед, стараючись подушкою зажати себе, подушечкою зажати себе в підлогу. Поїхали. Раз, І ми переходимо до третьої частини нашого комплексу. Прийшли ви додому, до вас прийшла ваша тваринка. <laughs> Ми маємо вже можливість розстелити коврик і розслабитись. Ми сідаємо на нього, не обов'язково сидіти так, як я, можна роз... на сторону сісти, можна розкрити ніжки, як вам буде зручно. І зараз так само робимо видох, видих, налаштовуємося на розслаблення. Налаштовуєшся? Видох, видих, вдох, видих. Ведемо голову вперед, назад.
This is the best part. This is the best part. This is the best part. Oh, oh, when you do what you do to my heart. This is the best part. This is the best part. This is the best part. This
Три, два, один. Супер. Зібрали ножки перед собою. І зараз ми ставимо ніжку на ніжку і ручки вперед. І так само робимо вдох і з видихом стараємося піти трошечки нижче. Якщо вам тяжко, ми ставимо ручки назад і подаємо животик вперед. Ручки назад, животик вперед. Поїхали. Раз.
best part. This is the best part. Oh, oh, when you do what you do to my heart. This
Видих. Ну от і все, наші три комплекси закінчені. Ви можете робити будь-яку кількість підходів вправ, які вам сподобались, комбінувати їх у різному вигляді, і я надіюсь, вам все сподобалось, а ваше тіло скаже вам дякую.